Інтернати області вже прийняли майже 400 підопічних із таких же закладів сходу та півдня, де тривають бойові дії. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, навантаження на соціальну сферу з початку Великої війни зросло в рази. Зокрема, це стосується і функціонування інтернатних закладів. В області їх 14 для дітей і дорослих з інвалідністю. У кількох із них очільник регіону побував з робочих питань, звернув увагу на атмосферу, що там панує. Це атмосфера дому. Колективи докладають максимум зусиль, щоб створювати затишок і комфорт, відзначив посадовець. Крім стабільного функціонування інтернатів, зосереджують увагу на безпекових моментах. Зокрема, йдеться про облаштування укриттів та енергостійкість. Більшість таких закладів вже мають альтернативу газу, відповідно, потрібні запаси палива. Усі забезпечені генераторами різної потужності.